Осколки зброї перетворили на мистецтво. Херсонські музейники створили виставку, розповіла головна зберігачка обласного краєзнавчого музею Алевтина Мелентьєва.
Ідея виставки належить директорці нашого музею Гончаровій Ользі Серафімівні. «Коли війна втрачає силу», ми так назвали цю виставку, і вона, мабуть, дає надію на те, що війна все ж таки колись кінчиться. І матеріалом для поробок зараз були саме оці уламки, які ми знаходимо на подвір'ї.
Першою була картина «Дерево життя», викладена з осколків російських снарядів, говорить Алевтина Мелентьєва. Потім картини «Соняхи», де квіти поєднані із залізяччям. Їх виготовили учасники майстер-класу до Дня захисників України. Живопис і квіти, які проросли з гільз херсонського художника Ігоря Баликова. Виставка постійно доповнюється, говорить головна зберігачка музею.
Приймають участь і школярі, і діти, і вони надихаються, коли хтось потрапляє сюди. Звісно ж, тут відвідувачів майже не буває, але ми її намагаємося поширювати в соцмережах. І коли це бачать інші люди, вони також хочуть нас підтримати.
Посічений металом музейний прапор, верстовий стовп з назвою міста з осколків, інсталяції. Експонати показують, в яких умовах живуть і працюють херсонці, говорить Алевтина Мелентьєва.
Є інсталяції, як ми добираємося до робочого місця. Ми повинні дивитися під ноги, бо там можемо знайти пелюстки. У нас є така інсталяція. Ми, у нас є інсталяція, такий куточок, він розповідає про те, що уламки вже перетворилися від тих поодиноких предметів, які ми знаходили, що це вже їх відрами збирають. І ідея в тому, щоб розповісти і донести до відвідувача, в якому, в якому місці ми працюємо і в яких умовах.
Олена Ліщенко, Валерій Іваненко, Суспільне, Новини Херсон.
Ті міста.